Будемо говорити з моїм співрозмовником на прямому зв'язку, як ви бачите, Анатолій Храпчинський, це колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Мої вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю.
От про безпілотники з різних ракурсів. Я в першу чергу хочу розпочати все ж таки з того, що відбувалось вчора, ну, якщо дивитись так на годинник. Я про шахедну атаку. Про Мерліна ми так само поговоримо, але опісля. Спочатку шахедна атака. Чому про неї? Тому що зараз не тільки вночі і тероризує ворог шахедами, і вдень тероризує. І зараз він якось обрав тактику цих купок шахедних, які летять на один і той самий, я не знаю, в одну і ту саму точку, в даному випадку місто, так? Харків, Дніпро, це можуть бути Суми, це може бути Київ, це може бути Миргород, це може бути якийсь інший населений пункт. Оце роювання. Чому виходить, що роювання є смертоноснішим, аніж роззосередження? І там, я не знаю, 40 одразу, але в різні точки, виходить не так ефективно, як 15 чи 20 одразу в якусь одну умовну точку.
Ну, знов таки, давайте почнемо з того, що насправді збільшення кількості відбувається за рахунок здешевлення деяких засобів ураження, тому що шахед, по суті, в принципі, є ударним безпілотником, який Росія змогла масштабувати в великої кількості, і це дозволило змінювати тактику використання. Тобто створення великої кількості і навантаження окремих секторів або ділянок за рахунок великої кількості дронів стало можливим після того, коли ворог збільшив кількість своїх виробничих потужностей для того, щоб запускати вже не як раніше було там 150 шахедів за місяць, а 150 шахедів за ніч. Тобто ми розуміємо, що така кількість дозволяє Росії використовувати там одночасно по 10, по 20 шахедів по одній точці. Давайте пригадаємо, що насправді Росія активно використовує таку методологію щодо ударів по території України навіть за рахунок крилатих ракет або балістичних ракет. Саме вона використовує і ударні типи безпілотників типу шахед. Тому основною метою з нашого боку треба це вдосконалення і збільшення можливості щодо перехоплення і систем щодо виявлення, тому що основною потребою, про яку зараз треба казати, це система радіолокації, які б дозволили нам би ефективно виявляти будь-які невстановлені повітряні об'єкти. А з урахуванням того, що навіть шахед суттєво був модернізований і зараз він може використовувати в будь-яких погодних умовах і навіть використовує деякі погодні умови як спосіб прикриття для того, щоб бути малопомітним, це вказує на те, що нам потрібно шукати рішення, які би допомогли нам не просто збільшення мобільних вогневих груп, а збільшення саме елементів перехоплення за рахунок, наприклад, автоматизації деяких процесів, тому що коли ми кажемо про певний сектор, в якому знаходиться одна мобільна вогнева група, і коли на цей сектор летить з усіх боків, зрозуміло, що в режимі автоматичному було б набагато легше спрацювати, ніж або і в режимі, коли велика кількість засобів перехоплення, ніж в режимі, коли стоїть одна мобільна вогнева група. Тому для нас це виклик, і виклик, який пов'язаний з збільшенням кількості систем, які би дозволили нам перехоплювати ці шахеди не тільки вже на кінцевому етапі до підходу до міста або до якихось цілей, але й безпосередньо на шляху подолання до льоту. Але це можливо за рахунок створення певних систем, наприклад, тих ж самих дронів-перехоплювачів або малих зенитних ракет, чим зараз активно займаються приватні компанії щодо створення таких технологій. Треба не забувати додатково, що є можливості створення автоматичних систем перехоплення за рахунок турелей з відеозахопленням, які теж виробляються українські компанії. Котре наголошує, що питання системне і питання проблеми в тому здебільшого полягає в масштабуванні деяких виробничих потужностей. І вкотре наголошую, впираємося не в відсутність озброєння, а в відсутність фінансування, яке б дозволило нам завантажити на 100% виробничі потужності і збільшити наші можливості щодо протидії ворожої загрозі.
От стосовно протидії ворожій загрозі, от цій спостережній загрозі, мерліни, оті, яких я згадував теж перед тим, як доєднати вас, і знищення 12 штук. Я б до цих мерлінів додав інших спостережних дронів, оці зали, суперками, що там у них ще є?
Орлан.
Орлан, так. Їх же ж теж ми доволі ефективно знищуємо тими ж самими безпілотниками. Ну, я принаймні штук 100 відео бачив точно, але це я, і я не те, щоб сильно стежив за тим, скільки їх там знищують. Це єдиний ефективний варіант – дроном дрон. І от ці мерліни в тому числі.
Ну, знову таки, давайте скажемо про те, що дроном дрон це стало можливим за рахунок того, що ми, в принципі, здешевили технологію перехоплення за рахунок створення зенитних дронів. Тобто, так само можна було б казати, наприклад, про виготовлення дешевих ракет зенитних, малих зенитних ракет, які б дозволили нам перехоплювати. Тобто, в принципі, тут дрон виконує частково автоматично, частково використовується як за рахунок пілотів. І тут я би зауважив, що насправді перехоплення повітряної цілі насправді дуже складна річ. І тут шана нашим пілотам, які перехоплюють розвідувальні дрони російські. Щодо Мерліна, тут насправді доволі цікава модель, тому що деякі технологічні рішення, вони дороговартісні в цих дронах, і вони насправді отримуються за рахунок обходу деяких санкцій. Але тим не менш, це показує про потребу Росії все ж таки отримувати якісне розвідувальні дані. І тому вони ризикують і застосовують дрони на кшталт Мерлін, Форпост. Давайте пригадаємо, це дрони, які випускає Росія за ізраїльською технологією. Про це треба дуже постійно нагадувати суспільству і світу, що є дрони, які в Росії досі випускаються за ізраїльською ліцензією. І додатково треба зазначити, що насправді за рахунок створення зенитних дронів, які дозволили нам перехоплювати повітряні цілі, ми змогли протидіяти російським дронам, які активно в певний час тероризували наші можливості, тобто допомагали росіянам отримувати або наводити навіть ті балістичні ракети. Тому, безумовно, треба казати про збільшення наших можливостей в цьому напрямку, але ж давайте згадаємо нещодавні удари по території Одещині, наприклад, реактивними дронами з боку Російської Федерації «Бандероль».
Угу.
Тому тут ми кажемо про те, що, знову ж таки, ми отримали певні можливості щодо перехоплення за рахунок зенитних дронів, але ворог збільшує швидкість, і нам тому потрібно оперативно шукати рішення у якості відповіді. Тому вкотре давайте пригадаємо потребу, яка зараз стоїть перед нами, це створення інженерної ставки, яка б могла б аналізувати і прогнозувати певні дії ворожі для того, щоб зрозуміти, куди нам рухатися. Але, безумовно, треба казати щодо можливості перехоплення зенитними дронами. Це найкраще рішення, яке зараз допомагає нашим військовим протидіяти розвідувальним дронам і в подальшому допоможе протидіяти ударним безпілотникам. Але тут теж треба казати про автоматизацію цих процесів, тобто дольот до сектору, де треба перехопити, і захоплення повинно бути автоматичним. І це знов-таки потребує певних наших можливостей щодо вдосконалення наших R&D проєктів, тому що знов-таки ворог, ми бачимо, дедалі більше ускладнює деякі технології, дозволяючи собі створювати більш складне технологічне рішення. І нам треба теж, як то кажуть, не пасти задних, а насправді прискорювати свої можливості, щоб теж пропонувати більш технологічні рішення, які будуть комплексно вирішувати загрози, які створює нам ворог.
От про знищення дронів, ударних дронів, в першу чергу, ще за допомогою літаків. От український пілот винищувача Міг-29 він успішно знищив ворожий шахед. Як наші захисники неба борються з російськими безпілотниками, показали у повітряних силах. І ви теж можете побачити, шановні глядачі, за словами от льотчика з позивним «Денфікс», цього разу удар дронів був здійснений не вночі, як зазвичай, а на світанку. А це дало змогу краще бачити ціль в прицілі, ну і краще, мабуть, чи швидше знищувати її ще до того, як ця ціль наблизилась до критичних об'єктів. От, між іншим, на рахунку цього пілота вже понад 20 знищених крилатих ракет і безпілотників. І я тут так розумію, пане Анатолію, ну, на прикладі тих самих бандеролей, які летять швидше. Чим швидше летить тепер ударний безпілотник, тим ефективніше по ньому будуть працювати літаки-винищувачі. Бо у них ж є теж, як це, ефективна мала швидкість, та, з якою вони, нижче якої вони летіти не можуть. А до цього шахеди летіли нижче цієї от максимально низької швидкості.
Насправді технології можуть вирішувати питання набагато ефективніше. Тобто ми кажемо про літак, який може захоплювати ціль і за рахунок крилатої ракети класу повітря-повітря перехоплювати її. Але ж знов-таки давайте згадаємо, що якщо ми про шахеди, то це ціль, яка насправді малопомітна і складна для перехоплення класичним системам радіолокації для виявлення і захоплення, наприклад, або тепловим, або, ну, тут про радіолокаційне захоплення навіть не мається на увазі. Тому насправді найкраще рішення – це працювати з літаків на кшталт Міг-29, F-16, Міраж. Можна перехоплювати за рахунок крилатих ракет, за рахунок гармат, але кількість застосованих засобів з боку ворога вимагає нас пошук дешевих рішень перехоплення, тому що насправді, якщо раніше ворог використовував там 150 шахедів за місяць, то зараз це 150 шахедів за ніч. Тобто ми розуміємо, яка кількість ракет або засобів ураження нам потрібна для того, щоб щоночі протистояти цій загрози. І саме на це робить ставку ворог, тобто збільшення засобів ураження, для того, щоб виснажувати наші спроможності. Безумовно, можна казати, що найкраще рішення можна було б використати авіацію для того, щоб підняти, захопити, перехопити і все, відпрацювало. Але ж знов-таки, давайте зрозуміємо вартість ракети класу повітря-повітря, навіть якщо це радянська Р-73. Або там, наприклад, якщо ми кажемо про клас АІМ, то, звісно, це набагато дорожче буде. Але саме тому ми кажемо про створення власних можливостей щодо виробництва зенитних дронів або інших зенитних ракет, малих зенитних ракет, тому що насправді у українських інженерів виходить дещо значно дешевше робити деякі речі, ніж те, що пропонують нам наші західні партнери. Навіть з розумінням того, що буде передана, наприклад, на ліцензія на виробництво тих або інших зенитних ракет, як передала нещодавно Британія нам деякі можливості щодо виробництва малих зенитних ракет. Тому тут, безумовно, треба казати, що з авіації складно, але ефективніше і легше. Але знов-таки, повертаючись, масованість атак не дозволяє нам активно використовувати такі засоби ураження, тому шукаємо рішення здешевлення за рахунок зенитних дронів.
Спасибі за ці роз'яснення, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський – це колишній офіцер повітряних сил і нині заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Він був на прямому відеозв'язку.